І ось наш улов. Ну, кілограм, мабуть, вісімдесят грибів маслюків назбирали.
дванадцять кіло.
Білих назбирали. Я такого ще лісу не бачив. Перший раз бачу стільки маслят. Просто подивіться, скільки їх. Це все маслюк. Дивіться. Гляньте, скільки їх. Це все маслюки. Гляньте. І ми на грибочки приїхали. Тільки приїхали цей раз на маслюки. На маслюки. І зараз вам покажу, скільки у нас тут маслюків. Просто заїхали в такий ліс. І якщо може бачите, тут все повністю вкрито маслюками. Тут є великі такі маслюки, можна брати, дивіться. Красавчики. Є маленькі, ми беремо маленькі на закатку собі. От такий от маленький крас- красавчик ми будемо збирати. Тут їх зараз покажу вам. Просто вкрито цими грибами. Все в цих грибах. Ось такі от маленькі, будемо збирати і катати собі грибочки. Ось бачимо, дивіться, все у маслюках. Повністю весь ліс, дивіться. Просто, навіть оцей здоровий, дивіться, який гарний гриб. Ну, він, мабуть, червивий, так, да, більше всього, що червивий. Ось його маслюки. Маслята. Я думаю, що тут можна цілий прицеп нарізати, <laughs> якщо хочеш. Просто все вкрите маслюками, дивіться. Дивіться. Просто красота. Стільки маслюків ще я, я ще не бачив. Так, стільки маслюків. Да, я ще не бачив. Дуже гарні. То що, ріжемо? Зараз подивимось, скільки ми наріжемо. Ну, можна і до ста кілограм нарізати. Дивіться. Ліс вкритий маслюками. Де не підеш, повсюду маслята. Дивіться, де хочеш вони. Де хочеш ті маслята. Зараз ми ще подивимося. Грибочки стільки. Дивіться скільки. Так, я такого ще лісу не бачив. Перший раз бачу стільки маслят. Просто подивіться, скільки їх. Це все маслюк. Дивіться. Гляньте, скільки їх. Це все маслюки. Гляньте. Де не глянеш. Все всипано маслюками. Подивіться. І так повністю весь ліс.
Так, ось такі зонтики знайшли ми. Тільки що дуже смачні наші грибочки. Вибираємо самі молоді, самі гарні, маленькі. Такі здорові не беремо. Хоча можна було собі без проблем, вони не червиві. А беремо такі поменші, гарні, чистимо зразу їх. І дивимося, чи не червиві. І кидаємо в наше, в наше відерце. Е, зайшли трохи глибше в ліс, бо там на началі їх дуже багато. Зайшли трохи глибше, може якісь білі попадуться. Або ще якісь гриби. То грибів, маслюків я ще стільки не бачив. Стільки живу, навіть у нас, я пам'ятаю, в цьому, в лісі в Херсонській області, в Цюрупинському лісі збирали. Там було багато маслюків. Ну, стільки, стільки тут, а перший раз. Ось дивіться, такі два малесеньких, малих, гарних, молоденьких. От такі зараз ходимо, збираємо, молоденькі. Тут їх багато, дуже багато. Я не знаю, стільки тут в цьому лісі грибів. Ось такі в землі, дивіться, які тільки що достав, молоденький, здоровий. І їх тут просто всипано цими маслюками. Ну і помимо того, заходимо поглибше, може якісь білі попадаються, бо кажуть, тоді білі є. Старенькі маслюки. Хоча вони смачні, добрі, не червиві. Ліс такий, сказав би, гриби не мокрі, сухенькі, гарні. Бо є такі, що дощ сильно впаде, вони зразу червиві стають. А ні, тут гриби просто. Ну, такі от. Так, такий грибочок попався мені. Такий. І маслюків, бачите, тут поруч дуже багато. Такий гриб попався. Не знаю, таке ножка здорова була. Ну, може і білий старий похожий. І також такий великий. А так все маслюки. Рвемо ще. Там вже багато нарвали, ящики висипаємо з відер. І рвемо далі. Тут знайшов білих грибів. Так, трохи є там здорових. Вони такі, звичайно, здорові старенькі, але на сушку в самий раз. Такий о білий гриб. На сушку в самий раз. Ось таку полянку знайшов. Зараз, може, тут ще по неї ходимо. Таку от. Красавцем, вроді би польський гриб. Вроді би польський гриб. От такий от. Посиніє зразу, як зриваєш. Кинемо його до білих своїх. Тут у мене вже і білих з торбинка. І ці польські гриби. Вроді би польський гриб. Там далі ще бачу, не один росте. І білих багато. То знайшов таку полянку, будемо зараз збирати. Йдемо зараз ще до одненького. Пролазить, звичайно, тут тяжко, бачу, стежки не пробиті. Тут мало хто лазив, без стежок. Зайшов кудись, ну, там, де менше люди ходять. Так, от такі два знайшов, дивіться. Ух. Красавчики. І зонтик.
Дивіться, скільки молоденькі які, маслючки. Така кучка. Дивіться. Тут, там далі. Далі ще. Ну, що говорить? Ну, грибів просто дуже багато. І ось мухоморчики гарні. І ось наш улов.
Ну, мами не став того два ящики.
Тут наші маслюки. Тут а, білі таке на сушку у нас. Це зонтики ми назбирали. Тут а, білих назбирали, кіла десь до трьох. І ну, кілограм, мабуть, вісімдесят грибів маслюків назбирали.
Ну, одинадцять.
вісімдесят кілограм маслюків.
Що хочеш? Ну, то теж мама, да?
Ставте, ставте.
Ні, Ні, то Славини.
Ставте.
То вже Слава не збирав.